Так, усім привіт. <coughs> Настав уже так більш-менш, ну, вечір, можна сказати. Я вийшов, зараз буду робити прищепи, значить, персика. Прищеплю на абрикосу. Тут у мене ось за сезон, ну, за літо, да, скажімо, ось виросла, бачите, це її, ну, от до цієї всієї абрикоси, це рідна ось гіляка виросла. Я буду ось сюди прививати, сюди приб'ю, прищеплю, та й, ну, напевно, сюди, і можливо, навіть ще й сюди, ось отаку. На ці ось гілки, як понижче сюди возьму, прищеплю і все. І буду замотаю, буду дивитися, що мені для цього треба. Потрібно. Значить, потрібно мені для цього секатор, як обично. От, ніж я користуюся обичним ось таким, бачите, спирт і дюбуї. Кажу дюбуї. <laughs> Лента. Дюбуї це ось цей секатор. Бодітайп лента. От. Це ось, дивіться, прищепки, що я робив це минулого року, минулої осені я робив. Ну, в кінець літа, в кінець серпня я робив. Ось отак воно виглядає. Оце все, що воно, бачите, виросло, я вже вам показав. Показував у цьому році, як воно тут. Ну, такі дерева хороші такі. Бачите, це все ось персик. Оце також персик. Ось воно тут прищеплено було. Ось. І оце отакий кущ півдерева, ну, можна сказати, дерево повноцінне, да? Персикове. Ну, а тут гіляка відбила. На ось одна. То зараз я сюди буду щепити. І аж ось сюди, дивіться, з-під низу, ось сюди. Тут я вже так трошки підготовив, листки трошки повбирав, щоб вони мені не заважали. Ось, ну, сюди прищеплю. Сюди, мабуть, прищеплю Red Heaven. А сюди зараз буду УФО чіпляти. Для цього нам живці потрібні. Ось у мене живці у відрі. Ось у банки я вже тут тільки що водичку прямо по-бистрому нарізав. Я ріжу, зараз я покажу, як це я ріжу. Зараз камеру закріплю на штатив і покажу, як я, ну, на камеру, як я особисто нарізаю. Це я пальця замотав, щоб, ну, не урізати пальця. Так що зараз беремо живець ось. Я ж кажу, я в баночку вже наготовив, ну зараз я швидко покажу іменно, як я їх готовлю. Давайте так, щоб не портить там. Давайте на камеру покажу. Ось беру отаку, дивіться. Ось впираю в пальця, ну це ж коли ножик спресне, щоб пальця не чоконуть. І ось і отако таким рухом ось я його веду, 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 веду. Отак ось.
От. Бачите, от я брунючку забрав. Ну тоді ще я не знаю, дехто так зразу таку, ну так прищеплює. Да? Я так, ні, мені Петрович показав у тому році, я так робив, у мене всі 100%, скільки я робив, прижилися. Тобто я не прищіплюю разом із деревиною. Я роблю ось, дивіться, раз. Отак ось, вона легко знімається, дивіться, вона просто, дивіться, отак ось. Оп. Бачите, я цю деревину ось викидаю. Остається ось одна брунючка, бачите, така ось оце. Оце 100% проживається. Бо я раніше не розумів, як це воно, що мені Петрович показав, там каже, ну ось отак роби і все. Я зробив оце, скільки я їх наробив, вони всі абсолютно, не одна не пропала. Всі вони це прижилися таким, без деревини. Тобто, то так я вам і показую. Я не знаю, чи це правильно чи ні, але я показую так, як мені. Мене навчили, отак і я вам показую. Ось, о, дивіться, є брунячка, да? Ну, щоб удобніше було. Дивіться. Ось, о, можна взяти отаку ось одрізати. Ну, щоб у вас упор був на палець, розумієте? Ну, отак ось, дивіться, роблю. Бачите, одрізав. Одрізав, потім упор ось на палець, типа ж, да? І отак ось, дивіться. Бачите, я сюди впираю, отак. І не знаю, я ж кажу, я не претендую, я вам не учу вас, бо я сам учуся. Я показую просто, як я роблю, і все. Ось, і поїхав, ось, дивіться, раз, навіть можна аж на середину брати, якщо тонкий, ось раз. Оп, і впустив. Ось він, коротше. Бачите, брунька, все. А потім раз ось за це, і воно легенько, дивіться, прямо відділяється тут, ну, деревину раз та й забрали від нього. Все, дивіться, нема нічого, бачите? От таким макаром воно. І в баночку зразу з водою. Клас, ось я його. Ось, бачите, я їх вже наклацав тут ось. І все. І зараз будемо, камеру ось повертаю. І, ну, покажу, постараюся якомога якби бистріше, як воно це все, щоб я не, ну, якби, не тратив ваше время. Може, хто перший раз та не знає як. Ось от достаємо з баночки, дивіться, мокрий. Ну, а тільки ж не робимо, як іменно вам зручно, бо можна і отак ось робити, понімаєте, вам треба його ставити так, як, ну, має рости гілка потім. Я так ось роблю. Раз ось, мітку раз зробив, ну а тут ось от бруньки. І пішов. Отак, кору легенько.
Задів, дивіться. І вище зрізав. Получається, як кармашик у нього. Ось. Ну, отак ось, дивіться, бачите? І потім ось раз ось сюди. Ще ж окуляри не взяв. Прививальщик. Ну, ось отак. Дивіться, я його запхав сюди в карманчик. Ну, виходить, ось ну, чуть, чуть вище. Да? Ну, щоб не зарізати, я просто цю ось так ось зріжу. І все, дивіться, вона стоїть, наче як тут ось і було, гляньте. Навіть і не видно, що я тут різав, бачите? Ну, навірно, бачите. <laughs> Не знаю, бачите чи ні. Потім ось плівка ця Body Type і бистренько обмотуємо. Чим швидше ви це все зробите, тим стопроцентна буде у вас гарантія, що воно прийметься. Отак ось. Вона добре, добре тягнеться. Бруньку я не замотую. Отак прямо обходжу бруньку. Ну і все, дивіться. Як прекрасно. Якщо бачите, гілка у вас товста чи ще це, ну, не жалко, то можете ще одну використати. Лучіше буде. Вона доволі так добряче тянеться. Ця бодітайп. То, що треба. І отак от його. Ну, я ж кажу, я в тому році я перший раз робив. Мені показали, як його треба робити. І вперед, і все. І все остальне я зробив. Ось бруньку обійшов, бачите, аби тут не було повітря туди не потрапляло. І все. Да, до речі, я проливав їх, я забувся вам сказати. Перед тим, як робити прививку, ще, все, бачите, ну коротше, прищепу я показав, щоб не тягнути вам відео, бо і так вони в мене сильно длінні виходить. І ось, вже бачите, підписано УФО 5. Ось ось сюди, раз на цей. Все. Ніде воно вже не дінеться, бачите? УФО 5 і ось наша акуратно все. От тепер і тут я все тут ось де показую просто, не буду зараз вже робити на камеру. Отут ось зроблю, щоб вона сюди гілка росла, ну на камеру сюди. Ну і відповідно тут, щоб в сторону не в крону дивилася, а сюди дивилася, на цю сторону і тут на цю. Ну отак ось зроблю, тут 4-5 прививочок УФО 5. А остальні, ну там я вам показав, буду Red Heaven я на ті гіляки воно буду робити. От. А все остальне піду прищеплювати. Зараз ось показую вам. Усе пролито з самого Рано-рано утром я сюди улив під кожний мій оцей ось миндаль. Ну, ось, бачите, такий. Отак він ось. О, під кожний миндалик оце я сюди улив десь біля 100 літрів води. Не знаю, це багато, може, хто скаже багато. Ну, я влив оце скільки, та й усьо. Я шлангу переносив, і воно тут текло. Ну, оце такі ось у мене вони виросло. Це, що я. Ну, мені ось, дивіться, бачите? Ось. По груди ось. Оце таке. Ну, це, напевно, да, це найвищий. А то там менше трошки. Ну, коротше, на такі ось буду прищеплювати. І тут, де в мене ось не пішов, це я, що касається цього саду. І тут ось у мене було ось бірка. Дивіться, зараз покажу вам. Ось нектарин Месембріне. Ось він у мене тут пропав, тобто не перезимував. Ось він. А це ось такий же, бачите, гіркий миндаль отбив. Тут я його, ну, пізно я його, звісно, бо я виламував, а потім думаю, що я його виламую? Хай виростає, та ж, це ж без пересадки ну, на постійне місце. Зараз я отут зроблю чи Red Heaven, чи молдавський жовтий, навірно, молдавський жовтий. Возьму таку ось, прищеплю тут. І все, а потім, якщо прийметься, подивлюся, тільки брунючка піде там жить. Ну, весною вже, напевно. І зразу над брунькою тільки куся це все. І піде вже рости, якби наша культурна частина. Ну, оце якось так. Коротко, коротше, показав я. Я ж кажу, я не учу, я вам показую просто, як я це все робив. І зараз ось приклад я вам показав, щоб не тягнути відео. Бо зараз ще швидко тут треба мені десяточок зроблю, ну, 10 чи 15 прививок. Якраз ще мені час дозволяє, бо потім же ж треба йти біоростом обробляти два участка. Ну, там два бачка всього, то воно так ото на 20 хвилин мені один участок, 10 хвилин там другий участок. Це вместе з переїздами, що там два бачка вибризкать. Ну, коротше, біоростом треба працювати, бо сьогодні по плану і в зошит записати. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую. Пишіть, може, ви по-другому якось знаєте, як прививати. Може, по одному, по одній треба, я на гіляку аж 5 чудю. Не знаю, я <laughs> ось в тому році чудив, ось бачите, воно все попринімалося, все є, все якби. То, блін, ну буду і в цьому році чудити. Я ж кажу, я не дуже, бо це другий раз. А оці на гіркому миндалі, ото, що я там виростив, то взагалі перший раз в житті я буду то таке робити, бо я ніколи того не робив.
Ну, думаю, ще планую на сливах, там попрививати, в мене багато є порослі молодої. Буду цей. Ну, іменно на сливі. Ось цьогорічні. Зараз я прямо вам покажу, щоб уже коль я вийшов. Ну да, як же ж тут помощник жде, ось, бачите, а, закрито. Ти водички хочеш. Моя ти золота дитина. Дивіться, водичку п'є з того, бачите? Ну давай я тобі трошки підкрутю. Отак, давай. О, нормально? <laughs> Чудо природи. Все, ну фата, фата, Дастік, Дастік, все? Все, закручую, все. Ну а так ось, бачите, ще й дитину напоїв. Ось, ось сюди я хочу. Ось у мене ці прошлорічні прививки, це я сливу на сливу прививав, ось вони, ті, що я вам показував, ті білі, ось тільки хвостики осталися. От. А тут вона що попускала ще. У мене багато є, дивіться. Експериментую не хочу. Тут повно, ось гляньте, ось молода, ось молода, ось. Тобто це ось привита якийсь сорт, не знаю, теж слива, буде видно вже в тому році. Ну, коротше, є тут ось на чому гратися. Буду й тут прививати, прищеплювати, коротше. Та й буду дивитися, що з цього вийде, бо Тоха мені там понаприсилав на пів села. Ну, ще в тещі по цей, ну, в себе ж оті воно, миндалі прищеплю. Ну, тобто якось так. На цьому все. До наступного відео.